Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які такі, знаєте, приховані перлини парфумерії. Я вже робила таке відео того тижня, і вам сподобалось таке відео. Я запитала, чи ви хочете другу часть. Ви сказали, що хочемо, ось я її роблю. У мене теоретично ще є матеріал парфуми на третю частину, але третя частина, вона була б виключно з тих ароматів, яких вже нема на ринку. Тобто вони ще є на eBay, їх ще можна купити, або у перепродажах, там з рук ще їх купити можна. Запитання тільки в тому, скільки вони коштують. Деякі з них коштують десь там 300 євро за флакон. Так що, якщо хочете, я б вам зробила ще таке відео про аромати суперкласні, але вже не, які вже не роблять. Ось, підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці і про багато різних класних ароматів. Розпочинаю з першого аромату і якраз розпочну з того аромату, який технічно його вже немає, його вже не роблять, але він є ще і онлайн, і офлайн, і він ще є в деяких парфумерках фізичних. Тобто аромат його перестали робити, його перестали не продавати, бо продають ще і зараз, десь ось рік тому. Але я його бачила, я його бачу і наразі, і я навіть думаю купити собі ще одну пляшечку, бо він дуже-дуже класний. Цей аромат, він мені подобається більше за все з всієї лінії цих ароматів. Це у нас Chloe. Chloe Nomade, і це у нас Absolu de Parfum. Дуже-дуже класний аромат, дуже красивий аромат. Тут у нас є слива Мірабель, це такі жовті такі сливки маленькі, мох, дубовий мох, давана, сандалове дерево та мускус. Дуже ніжний, класний, дуже красивий, такий, знаєте, собі неошипер. Ну, я знаю, що шипер він трішечки з іншого зроблений, трішечки інші повинні бути компоненти, але це, ну, воно якраз ось такий неошипер, новий шипер, нового покоління шипер. Дуже красива композиція, і вона і для чоловіків, і для жінок. Ну, теоретично цей аромат був випущений якраз для жінок, але якщо чоловік захоче використати цей аромат, то чому ні? Він дуже-дуже-дуже класний. Він такий, знаєте, сухенький, там такий мшистенький, трішечки такого фруктовенького чогось. Дуже, дуже класний, дуже елегантний, красивий аромат. Ще один аромат, і цей аромат, ви знаєте, я не одразу з ним подружилася. Бо коли я цей аромат отримала, я його купила для того, щоб зробити відео. Знаєте, я не можу сказати, що він мені не сподобався, але я не можу сказати, що він мені дуже сподобався. Бо він для мене був якийсь, ну, такий запростий, ну, дуже якийсь такий простий. І не всі аромати повинні бути, знаєте, якимись там складними, але чогось хотілося, ну, чогось більш такого складного. Але потім я його, значить, протестувала, я його потім давала своїм подругам, щоб вони його тестували. І ви знаєте, раз за разом, з кожним разом я відчувала, що він класний, він супер, в ньому нічого нема такого. Це у мене аромат від Valentino Born in Roma Green Stravaganza, зелений. До цього аромату моїм улюбленцем був жовтий аромат з цієї колекції, там, де лімон. А після ось цей. Ось цей, як мені здається, він дуже класний. В ньому все геніально, він дуже простий. Тут у нас є чай, потім у нас є жасмін та ваніль. Чай у нас не дуже супер чайний, ваніль у нас не дуже супер солодка, білі квіти у нас не індольні. Дуже все класно збалансовано, дуже красиво. І що ми отримуємо по ітогу? В ітозі ми отримуємо аромат, який в ньому нічого не випирає з нього. В ньому дуже, дуже комфортно в ньому бути, бо він і солоденький трішечки, і квітковий трішечки, і чайний трішечки. Тобто дуже класно збалансований. Але в ньому, знаєте, якось затішно. Ось в ньому затішно, як в улюбленому, там, я не знаю, худі, наприклад. Да? В ньому просто затішно. І ви знаєте, що цей аромат, він підійде під все просто. І кожен день він з вами буде. Кожен день вам і на роботу, і на навчання, і в магазин, і кудись там на свято. Він вам підійде під все, що вам потрібно. Дуже такий, знаєте, класний, комфортний, в ньому комфортно. І ось саме через це я його і рахую за аромат перлину. Бо насправді таких ароматів, ну, вони є, але їх потрібно шукати, і потрібно намагатися знайти, тестувати. А тут ось він є, він класний, в ньому насправді класно, комфортно. Так що я вам його раджу протестувати. Я настільки люблю цей аромат, що він у мене є в 15 мл Він у мене є ось оця пляшка на 50 мл, і у мене ще одна є запечатана пляшка, закрита пляшка на 50 мл, бо він супер, він супер класний. Наступний аромат від Trussardi. Я люблю Trussardi, знаєте, у них дуже класні аромати. На жаль, зараз оця лінія Trussardi, яка відповідає за сумки, за одяг, за все інше, вона якось там в якихось там траблах. І вже досить давно. У мене є сумка одна від Trussardi. Люди, я вам кажу, це просто, просто шик. Дуже класна шкіра там. Дуже красиво все пошито, дуже так класно зроблено. Я кажу про шкіряну сумку, не про ту, що у них там є були раніше з штучної шкіри. Я кажу просто про шкіру, про 100%. Дуже класно, дуже все класно зроблено. На жаль, зараз якісь трабли там у них є в компанії. Але оцей аромат Sound of Donna, я не можу сказати, що мені подобається назва, мені не подобається не назва, не сама пляшечка, колір пляшечки, але сам аромат, він дуже класний. Він дуже, знаєте, ви коли, я вам зараз прочитаю ноти цього аромату, і ви зрозумієте, як оці ноти, вони настільки різні, вони настільки, здається так, що вони, ну, не повинні ніяк контактувати один з одним, вони не повинні нормально один з одним якось змішуватися. Але у нас тут зелений мигдаль, потім мандарин, магнолія, геліотроп, тубероза, троянда, взбиті сливки, каштани, пачулі та сандалове дерево. Таке враження, що, знаєте, вкинули все, що було, все, що нікому не потрібно. Каштани давай, вершки, вершки, вершки давай, що там, пачулі, ну теж давай, зелений мигдаль, та давай. Таке враження, що, знаєте, ноти абсолютно рандомні, але як же ж воно класно звучить. Це дуже класний аромат. Дуже класний. До речі, дуже шкода, що багато людей знають Trussardi по отих їх собаках і все. Тобто оті аромати з головою собаки, ну, знаєте, у них є досить багато ароматів, які, ну, якось розширять трішки ваш Ваше знання про цей бренд, люди. І, до речі, ще, слухайте, не просто, не бийте мене, але я стільки раз чула, що дуже багато людей кажуть на одну з цих собак, там є аромат, який називається Галерія Вітторіо Еммануеле Секондо. І або шопінг in Галерія Вітторіо Еммануеле Секондо. Щось таке, коротше кажучи. І цей аромат називають Еммануель. Як тут все вона. Люди, це не вона, Вітторіо Еммануеле Секондо, це Вітторіо Еммануеле II. Це чоловік. Це не просто чоловік. Це дуже, дуже така фігура, яка дуже значима фігура для <laughs> італійської історії. Люди, це чоловік. Вітторіо Еммануеле Секондо. Не Еммануель. Ні. Все, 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 все. Закриваюсь. Так, аромат. Слухайте. Класний, він просто класний аромат. Він відкривається зеленим. Він зелений аромат, зелений. Не супер унісекс, нічого такого, він жіночий. Зелений аромат, він відкривається зеленим, він і зелений в кінці. Отут є така, знаєте, спочатку така нота трішки ностальгійна, як би то сказати, не плутайте з вінтажом, нічого такого. Така ностальгійна нота трішки пудри. Ось, потім у нас багато квітів, і потім у нас є такі солодкі ноти, і трішечки якісь такі майже, не можу сказати, ноти горіхові, але такі трішки солодкуваті, землісті якісь такі ноти. Коротше кажучи, люди, аромат, він дуже класний. Я не можу сказати, що цей аромат дуже сподобається багатьом людям. Бо він все ж таки не звичайний аромат. Це незвичайний аромат. І таке враження, знаєте, коли я відчуваю цей аромат, що ноти, що ці ноти, що вони так, я тут, а я тут, а я тут, а я тут, що вони якось не дуже вони в унісон. Ви їх відчуваєте якось не як композицію, а як трішки окремо. Але для мене це не проблема, знаєте. Але Настільки цей аромат странний, настільки цей аромат не схожий на багато всього, що є на ринку, що мені здається, що у цього аромату є величезні шанси стати ароматом підписю для когось, бо аромат насправді незвичайний. Незвичайний. Зелений, горіховий, трішки землістий, пачулєвий, дуже красивий, солодкий, але не приторний. Дуже-дуже-дуже цікавий. Потім, цей аромат, це у нас, знаєте, боротьба з цим ароматом. Не то, що я його не люблю, не то, що я не ненавиджу аромати, але у мене <laughs> завжди була проблема з цим брендом, бо він на мені не тримається зовсім. Це у нас Atelier Cologne Orange Sanguine. І що в цьому ароматі такого, що мені не подобається? Те, що для того, щоб цей аромат був яскравий, красивий і гучний на мені, мені потрібно робити 10 пшиків, люди. І я не люблю таскати з собою свої аромати, я не люблю набризгувати їх, я не знаю, там десь на вулиці. Я не люблю цього робити. Але коли мені хочеться супер реалістичний, супер класний, супер соковитий апельсин, то це він. Якщо ви шукаєте апельсин, якщо ви шукаєте реалістичний апельсин, не шукайте більше, ви його знайшли. Якщо вам пощастило, якщо ви та людина, у якої з цим ароматом буде все нормально, він на вас буде сидіти довго, то ви просто знайшли бінго, люди. Тут у нас кровавий апельсин, потім у нас гіркий апельсин, мандарин, потім у нас єгипетський жасмін, перець, сандалове дерево, амбра, тонка і техаський кедр. Ось такі у нас є в цьому ароматі ноти. Коротше кажучи, люди, знаєте, якщо ви, як я, ви любите цитруси, ви їх носите і зимою, і вліточку, і коли, то цей аромат, і якщо ви шукаєте реалістичний апельсин, ви повинні його протестувати. Я не кажу, що ви його повинні купити, ви його повинні купити, таких слов ви від мене ніколи не почуєте. А протестувати – так. Бо він, ну, уявіть собі, беріть апельсин, ось, візьміть апельсин.
Так, в голові у себе, так? Візьміть його. І зжимайте його, стискайте його, стискайте до тих пір, поки він не почне у вас литися, оцей апельсиновий сік. Оце отак пахне цей аромат. Тобто цей апельсиновий аромат. Дуже яскравий, дуже класний. Трішки там з дерев'яхами в кінці. Ось так він пахне. На жаль, не стійкий, але радості від нього просто, просто дуже багато. Наступний аромат, цей аромат, він теж у нас цитрусовий, але він зовсім інший. Я вам обіцяла аромати, які ви можете купити наразі в магазині. І цей аромат ви можете купити його в магазині, не у всіх магазинах. І проблема в тому, що він наразі в іншій формі. Тобто моя пляшечка, яку я купувала, тут у мене 50 мл аромата. І моя пляшечка — це ще старенька пляшечка. Зараз вони продаються в 75 мл, і вони коштують 255 євро. Це не така сума, яку я платила за свій аромат. Аромат у мене — це у нас квітки лімона. Люди, він схожий своєю цитровостю, але цитрус тут зовсім інший. Тут у нас гіркий, гіркий лімон. Дуже класний, прозорий, холодний, гіркий лімон. Квітіння лімону, петітгрейн, потім у нас неролі, мед, тубероза, мускус, іріс, стіракс та мускатний горіх. Цей аромат, незважаючи на те, що тут є мед, тут є трішки меда, я так думаю, що цього трішки меда сюди вкинули тільки для того, щоб аромат не скатився просто в якийсь там горький, дуже-дуже гіркий аромат лімона. Ось уявіть собі лімонні квіти, лімонна оця шкура, лімон такий, знаєте, гіркий лімон. Оце отакий запах. Гіркого лімона запах, і він освіжаючий, він дуже класний. Дуже класно, коли на вулиці там 40 градусів, і ви в цьому ароматі, і він вас просто врятує від оцієї спеки, яка дуже-дуже велика спека. Ось такий аромат. Тобто він відрізняється від того апельсинового, але в нього така ж сама сильна, така ж сама яскрава оця частина цитрусова. Дуже красивий аромат, супер унісекс аромат і для чоловіків, і для жінок. Якщо вам не дуже подобаються гіркі аромати, можливо, до цього аромату краще не підходити, бо тут прям Така, знаєте, горіч прям така вона є, і вона така відчутна. Але він дуже красивий, він дуже елегантний, красивий аромат. Наступний аромат – це у мене аромат від Miles Wambaugh. І цей аромат у мене єдиний в цій добірці, який у мене не в повному розмірі. І у мене оце він такий, тут у мене було 7,5 чи 8 мл, ось у мене отаке залишилося. І аромат називається Hot Shot. І тут у нас є кардамон, танжерін, жасмін самбак, ваніль та гаїтянський ветивер. Оцей аромат мені нагадує, знаєте, я не кажу, що це нагадує напиток алкогольний, ні. Але, ви знаєте, як у багатьох напоїв алкогольних, у них є якась база, і вона не алкогольна, вона там з інших там якихось там інгредієнтів. Так ось, отут у нас дуже красиві, у нас кардамон, у нас оця апельсинова така соковита штука, у нас оця така зелень. І оцей аромат, він мені нагадує таку базу для алкогольних напоїв, на які ви потім будете докладати там лід, потім коньяк, чи щось там, чи вермут, чи щось таке. Ось. Дуже красивий. Він дуже-дуже класно, оця цитрусовість разом з кардамоном, і це робить цей аромат таким свіжим, ароматичним, зеленим, дуже свіжим, дуже-дуже красивим. Обожнюю цей аромат. Він також аромат, який зроблений був для жінок, але я бачу, що і чоловіки теж можуть нормально носити цей аромат. Наступний аромат – це аромат від бренду. Бренд теж, знаєте, хтось його любить, хтось не любить. Для когось цей бренд – це така, знаєте, дуже, дуже якась вульгарна штука. А мені подобається. Це у нас Cavalli і це Amber Florence. У них є, у Роберто Каваллі, у них є аромат, який називається Florence, який в інша пляшка, там, значить, така прозора, вона така жовтенька, жовтенько прозора, типу, і фіолетові такі орнамент там такий є. А ще у них є якась там рожева пляшка, не пам'ятаю, як вона називається, а оця Florence Amber. Тут немає амбри, тут оцей амбровий колір, і тут дуже багато меда. Якщо ви не любите мед, я вам не раджу цей аромат, я вам не раджу підходити навіть до нього, бо тут просто overdose цього меду. Тут у нас кипарис, мандарин, лимон, Гарденія, кашмірове дерево, мед, пачулі та айва. Дуже яскравий, дуже цитрусовий аромат спочатку, зелений цитрусовий аромат, в якому просто мега доза меда. Знаєте, мед, він буває різний. Наприклад, є аромати, які мені дуже подобаються, аромати від Jean-Paul Gaultier. Скандал. Скандал. І у них майже во всіх скандалах є мед. Прям така, знаєте, доза, велика доза. І ось оцей мед, я дуже люблю скандал від Jean-Paul Gaultier, але я теж розумію, що оцей мед, він іноді такий, знаєте, аж вульгарний може бути таким якимось. Тут зовсім інше. Тут просто така, знаєте, мегадоза яскравого, класного, соковитого, що так можна сказати, солодкого меда, але він, незважаючи на те, що він солодкий, він не супер приторний. Це не то, що буде вам там голова у вас буде якось від нього боліти. Ні. Солодко буде, так, дуже солодко, але буде класно. Буде, незважаючи на гучність, аромат гучний, буде елегантно. Елегантно, тому що дуже багато іншого такого, що додає елегантності. Оця зеленуха, оця у нас оцей пачулі. Тобто це не гучний аромат, там, де солодкість, мед і все. Ні, тут все класно. І він насправді дуже-дуже красивий. І шкода, що небагато людей знають про цей аромат. Тобто цитрусово-зелений медовий аромат. Як на мене, цей аромат, незважаючи на те, що я не розділяю аромати на сезони, для мене всі аромати можуть бути в будь-який сезон використовані, як на мене, цей аромат найкраще його використовувати, знаєте, коли ще осінь не прийшла повністю, коли вона вже типу як прийшла, але у нас ще днем дуже спекотно, а ввечері вже може бути трішки прохолодно, але сухо, нема доща. І мені здається, що ось якраз в таку погоду цей аромат просто супер ідеально підходить. Такий, знаєте, амбровий, золотий, класний на оцю, що там, баб'є літо, чи як воно, Називається. Оце таке. І останній аромат — це у нас мій улюбленець. Я його дуже люблю. Це аромат 2002 року. Цей аромат був зроблений двома людьми, які люди просто якісь гіганти парфумерії, Жан-Клод Еліна і Бертран Дюшафур. І це у нас Christian Lacroix Bazar. І цей аромат, я його купляла, перекупляла, і я його обожнюю до сих пір. Я його дуже-дуже люблю. Це аромат, який у нас має багато квітів. У нас тут є апельсин, ні, персик. Я дивлюся на персик, кажу апельсин. Персик, перець, нектарин, апельсиновий цвіт, півонія, гібіскус, квітка абрикоса, франжипані, жасмін, мускус, фіалка, пардон, люди, я з англійського перекладаю, амбра, сандалове дерево, сікамор, гуаяк і корінь іріса. Хто не знає, що таке сікамор і гуаяк, це дерево, це типи дерева. Так ось, цей аромат, він схожий, треба це сказати одразу, він схожий насправді на аромат від Yves Saint Laurent, який називався In Love Again. Я тут та людина, у якої був Yves Saint Laurent In Love Again, і у якої був багато разів оцей базар від Lacroix, і я віддаю свій голос за цей аромат, за базар від Lacroix. Він мені більше подобається, ніж In Love Again. In Love Again ви теж його можете купити. Його зараз переробили, він зараз в іншій пляшечці, але ви його можете купити на офіційному сайті, так, 100% Yves Saint Laurent. Так ось, тут я відчуваю чомусь цитруси. Люди, я не знаю чому. Тут їх нема, в піраміді їх нема, але відкриття для мене яскраве цитрусове. Потім у нас оці такі нектарини, оці такі всі соковиті фрукти. Дуже багато квітів і багато дуже красива дерев'яна така база, але база не якісь там доски, нічого такого, просто таке, знаєте, дуже ароматичне дерево. Цей аромат дуже класний. Він дуже, знаєте, такий, в ньому багато всього. В ньому і квіти, в ньому і фрукти, в ньому і дерево, і він стійкий, він дуже-дуже стійкий. Аромат, у нього дуже багато боків. І ви кожен раз, коли ви його використовуєте, ви кожен раз для себе щось нове відкриваєте в цьому ароматі. Він мені дуже подобається, люди. Я вам його раджу.
Протестувати. Як на мене, дуже класний аромат, зроблений 2002 року, але я вам гарантую, ну, принаймні на мій ніс, цей аромат не звучить як аромат 2002 року. Немає нічого там такого, знаєте, старого, старушечного, нічого такого нема. Ось, оце у мене такі аромати, про які я вам хотіла розповісти. Розказуйте мені, чи ви знаєте ці аромати, чи ви їх любите, може, вони у вас теж є. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, і з вами ми зустрінемось у середу наступного разу. Па-па!